Усім привіт! Представляємо вашій увазі прев'ю творчого інструментарію для Skyrim. Як і GECK для Fallout 3, Creation Kit надає той самий набір приладдя, яким користувалися розробники у Bethesda для створення світу Skyrim. А тепер за підтримки Steam Workshop створювати і завантажувати контент стало простіше простого. Creation Kit – це найпотужніший на сьогодні інструмент. Він використовує той самий формат даних, що й у попередніх тайтлах Bethesda Game Studios, тому ветеранам-модерам буде легко з ним працювати. Новачки зможуть оцінити нашу вікі-документацію, написану розробниками тут, у Bethesda. У Creation Kit є також кілька нових потужних інструментів, що надають модерам купу нових можливостей. Редактор сцен допоможе організувати складні взаємодії між NPC, перегляд діалогів стане важливим інструментом для любителів писати, художники оцінять динамічні тіні у реальному часі і візуальні ефекти від пересування об'єктів у тривимірному просторі. Ми також написали цілком нову мову скриптів, котру назвали Pyros, і внесли низку суттєвих змін для покращення зручності редактора. Та найбільш цікаве нововведення – це інтеграція у Steam Workshop. Завдяки Steam Workshop завантажувати та шукати моди стало легше, аніж коли-небудь. Гравці можуть здійснити підписку на ваші моди, і вони будуть оновлені і завантажені усюди, де вони гратимуть у Skyrim. Щоб завантажити свій мод у Steam Workshop, оберіть «Завантажити плагін» у меню «Файл». Далі можна увести опис свого моду, додати теги, скріншоти і просто надіслати. Steam Workshop створить сторінку, на котрій гравці зможуть одразу знайти ваші роботи. Завантажування модів – це ще простіше. Просто перегляньте їх у Steam Workshop. Коли знайдете цікавий мод, класніть підписатися. При наступному запуску Skyrim лончер автоматично завантажить і встановить останню версію моду. Оце й усе. Спасибі за перегляд. Нам не терпиться побачити, що створите ви.